Яка різниця між it's та its? Коли використовувати it's і коли використовувати its? Розбираємо в цьому відео. Отже, it's з апострофом – це є скорочення від it is. Тобто воно є або це є. It is або просто it's. Наприклад, it is my phone. Це є мій телефон. Ви можете теж сказати this is my phone. Це є мій телефон. І скорочуємо it is до it's. It's my phone. It is a beautiful day today. Сьогодні красивий, гарний день. It is, it's. What time is it? Котра година? It's 11 a.m. 11. Або it is 11 a.m. До речі, якщо ви не знаєте, як запитати, котра година, і всі варіанти, як відповісти, котра година, запрошую переглянути одне з моїх попередніх відео. Посилання залишу в описі та коментарях. It's також може бути скороченням до it has. Це тоді, коли ми будемо використовувати present perfect або present perfect continuous. Наприклад, it's може бути it's my birthday today, it is my birthday today, сьогодні мій день народження. Або it's been a long day and I'm tired. It has been a long day and I'm tired. Сьогодні був довгий день, я втомилася. А слово it's може бути або possessive adjective, присвійник прикметник, або possessive pronoun, присвійний займенник. На практиці is it her dog? What's its name? Це її собачка. Як її зовуть? Ми б сказали, але англійською яке її ім'я? Так, взагалі-то, якщо це наша собачка, то ми б говорили what's her name або what's his name. Але тут, до прикладу, щоб показати, як використовувати it's, скажемо its name, тому що для тварин використовуємо займенник it. Тобто, якщо собачка it, тоді її ім'я its name. До речі, якщо ви плутаєтесь в займенниках, коли використовувати his, а коли him, коли her, а коли hers, коли me, а коли mine, запрошую вас переглянути одне з попередніх відео, посилання також закріплю в коментарях. Там я даю супердієву практику, по виконанні якої ви більше ніколи не будете плутатися в займенниках. The company increased its profits. Компанія збільшила свій прибуток. Ось в цьому випадку компанія не може бути ні he, ні she. Компанія – це it. І значить, якщо прибуток компанії, компанія it, значить її прибуток Its profit. Ось така різниця. Якщо було зрозуміло, корисно і цікаво, дайте мені знати by giving a like to this video, і таким чином ще більше людей зможуть його також знайти. Якщо у вас є будь-які запитання з англійської мови, чи то лексика, чи то граматика, чи будь-які поради, будь ласка, залишайте свої питання в коментарях, я обов'язково все перечитаю, подивлюся і, можливо, навіть зніму мої наступні відео з відповіддю на ваші питання. Тож, сподіваюся, до нових зустрічей. See you soon!